Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема і на небі. Тарас Григорович Шевченко, 4 жовтня 1845 рік.